Вітаю, друзі! Український народ щедро наділений талантами. Наш земляк, чи не єдиний в регіоні, займається давнім народним промислом, виготовляє унікальні вироби з коріння дерев. Василь Перчиць мешкає у Більській Волі. З першого погляду зрозуміти, з чого зроблені усі ці речі, дуже важко. Пан Василь застосовує техніку, яка була популярна серед майстрів Полісся – плетіння предметів побуту з коріння молодих хвойних дерев.
Сосна, ото по полях нас, скільки насходило, саме понасівалося, понасходило їх. То там, то воно ніякий той кор- корінчик. А якщо вже з такого дерева, з такого старого, як оце вже с- посадки, великі, оце старі, великі, то воно, воно крехке, воно ламиться.
Каже, коріння викопує копанкою. Воно знаходиться неглибоко – п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від поверхні землі. Робота непроста, адже для виготовлення об'ємних виробів необхідно назбирати багато матеріалу. Далі його потрібно обробити.
Корня то я чистю ноже, ножиком, бо чистю, щоб він чистий був. Він, як викопаєш, то він ж не такий, як і це. Може товстий бути, але я вже візьму, розколю на, на чотири та- частини і так його за- закруглю, і вона м, рівний виходить.
Поруч з оселею пан Василь має невеличкий ставочок. Там на певний час замочує очищені корені. Особливість цієї техніки в тому, що коріння має бути вологим, тоді воно стає гнучким та еластичним.
Пробиваю понад, над, над край, бач, бо одне, одне кольцо вже я вплів, за- засадюєш отакого, і все. І бач, і тоді тягнеш. О. О. І так все время йду, йду, йду. Вже якщо, а тоді вже починаю ви- вигинати.
А всякий він майстер руки. Що його в талант є, от задумався щось і кошолку плете, задумався глечика, глечика сплете. Все геть. Що побачить очима, то й зробить.
Пан Василь пояснює, з кожним виробом потрібно чимало попрацювати.
Глечика я е, е, часу три дні я плету. Тому що вдома ж і робота є, і худоба, і все не може бути. Надо ж і тут щось допомагати. Ну так уривками, то вечорами, то ето. Ну а це то до- ця отака кошолочка довго плететься. Тиждень, читай, що почти плету одну.
Плетені вироби пана Василя живі, натуральні, від них віє теплом і затишком оселі. Усі ці кошики, глечики, скарбнички мають запах соснової смоли, що асоціюється із запахом лісу. Народний умілець не обробляє їх лаком, щоб залишити природню родзинку. Вироби з коріння зручно використовувати для зберігання продуктів.
Кожна до, до чогось. От, наприклад, хоч би ця кошолка. Вона ж, вона може навіть на картошку бути, може бути і на ці, так, на гриби, на, як йдеш у ліс. Ото кошолочка, то, о, то мені заказували на це, ну, що в церкву йти, да, як Пасха, да, нести, на святити.
Предмети домашнього побуту мають красиву фактуру. Шкатулки, коробочки та глечики можуть бути прикрасою інтер'єру та використовуватись під час народних святкових обрядів.
Оця баночка, о, всередину вони цього наливаєш води туди, у цю банку, і там є кришка капроновою, закриваєте, як посвятить уже батюшка воду, несете, вже вона не, у вас не поб'ється, вже, знаєте, зберігається.
Пан Василь плете з коріння сосни останні п'ять років. Цей матеріал, коли висохне, стає міцнішим. Він довше служить, ніж лоза, з якою чоловік працює з молодих років.
Отакий оплів. Ходив на луг, і їх він різав там, дубчики ті, ребрував і мотав вже. Плів їх так, ці кошики такі. А це легше плести, оце з лози, як те є.
І зараз має на горищі кілька десятків кошів з лози. Загалом любов до роботи з деревом йому передалася від батька.
Мене колись батько і, і сам був і столяром, робив окна, двері, що не може бути. А я він, зайду в майстерню до його, він робить, я дивився, да, перейняв. Чотири брати було, то тоді ніхто не навчився, а один я не перейняв цю систему від, від батька.
Використовуючи такі найдавніші народні ремесла, як столярство та лозоплетіння, він прогодував шестеро дітей, а зараз продовжує працювати руками з корінням сосни. Любить цю справу, радіє, коли незвичний задуманий виріб вдається.
Ну і що дає? Якщо хорошо все, то настроєння піднімається і, і лучше, все не може бути.
Цього року пан Василь подарував частину своїх виробів етнографічному куточку бібліотеки села Більська Воля. Щоб зберегти мистецький спадок для майбутніх поколінь, працівники закладу збирають старовинні речі жителів Поліського краю та шукають унікальних майстрів народної творчості серед односельців.
Який випадок був? Була я в церкві, була там жіночка, Е, освячували Пасху. І я дивлюсь, такий кошик в неї, ну, своєї роботи. Вона мені каже, у нас є сусід, який почав плести кошики, плести глечики, вже нам всім він понаплітав, ми по черниці ходимо з ними. Можете поїхати і побачити.
Пані Марія не забарилася. Вже наступного дня поїхала знайомитися із талановитим земляком.
Дійсно, людина плете дуже гарні речі, дуже гарні. Люди замовляють, хто що замовить, він виплітує.
Кожен виріб невтомних рук пана Василя випромінює власну мелодію, є витонченим і довершеним. Митець зізнається, хотів би передати своє унікальне вміння нащадкам. Народні ремесла – це невід'ємна частина української культури, і наше завдання – їх розвивати і примножувати. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».